Незалежне тестування дві тисячі п'ятнадцять серпом по неякісній освіті. Український центр оцінювання розпочав підготовку до проведення З Н О. І вже запропонував серйозні зміни. Педагоги в регіонах заспокоюють своїх випускників і запевняють, нововведення позитивні.
Вони в шоці.
Що кажуть?
Ми потрапили в неприємності. Кажу ні. Що то тут неприємність яка? Це те, що це нове. А те, що не нове, ми його не знаємо, воно незвідане. Трошечки заспокоїмося, змінимо графік підготовки і все в нас вийде.
Втім, до такої реформи в освіті сьогоднішні одинадцятикласники ставляться дуже неоднозначно.
Мне, конечно, не очень нравится, что убрали пороговый балл, к которому все так привыкли, сто двадцать четыре и сто сорок баллов. А также мне не нравится, что украинский разделили на уровень А и Б, а, потому что теперь э, надо с каждому университету посмотреть, какие требования.
Зараз це докорінно змінюється. сто двадцять чотири – ця така оцінка, вона а, відмінена.
Усі одинадцятикласники складатимуть єдиний тест з української мови, який матиме два рівня складності – А і Б.
Це буде тест базовий і тест е, такий поглибленого рівня. Базовий тест будуть здавати ті, ті діти, які вибирають, ну, наприклад, технічний який профіль, гуманіта-, е, природничий профіль. Тобто той, той учень, який буде вступати на відділення, ну, в інституті, наприклад, фізмат, так, їм не потрібен продвинутий цей поглиблений рівень з тесту. Тому вони будуть вибирати базовий. Вона хоче вступити, ну, якісь такі, ну, мати вступити до вищого навчального закладу і дорога в інститут, ну, вже так, заборонено їй проходити йти в інститут.
Базовий тест розрахований на сто п'ятдесят п'ять хвилин, за які потрібно буде виконати п'ятдесят вісім завдань. Що ж до поглибленого, тут будуть вправи на конкретні короткі відповіді і складатиметься він з шістдесяти відсотків складних завдань.
І за новими цими нововведеннями. Діти їдуть складати З Н О, не зважаючи на те, чи далі підуть вони в інститути, чи ну, в вищі навчальні заклади. Вони отримують оцінку і за державну підсумкову атестацію, яка піде в атестат, і отримують свій прохідний бал, який їм знадобиться при вступі.
Два рівні складності матимуть математика та українська мова і література. Зазнав змін також прохідний бар'єр. Якщо раніше найнижча шкала оцінювання починалася з ста двадцяти чотирьох балів, відтепер запроваджено поріг за принципом «склав, не склав».
Після того, коли ми визначили кількість тих, які склали зовнішнє оцінювання, кількість тих, які не склали, для тих, хто перейшов цю межу, відбуватиметься визначення рейтингового результату у шкалі від ста до двохсот балів. Це достатньо такий е, серйозний крок, який дозволить суттєво розширити права абітурієнтів, можливості абітурієнтів стати студентом, і водночас він рішуче відсіє тих, хто не має знань.
Кожний вуз з першого грудня на своїх сайтах, на своїх сторінках розмістить умови прийому. І діти виберуть, який тест їм потрібно здавати, чи базовий, чи поглиблений. І при реєструванні вже на ЗНО вони самі діти вказуватимуть, який їм рівень потрібен.
Випробовувати свої сили кожен одинадцятикласник може на пробних тестах, на які з першого листопада вже почалася реєстрація. Коштує одна така спроба вісімдесят дев'ять гривень. Можливість налаштуватися на іспити, аби краще підготуватися, Анастасія вирішила не гаяти.
Я думаю, что мне нужно психологически подготовиться к этому, поэтому я зарегистрировалась на пробное ЗНО.
Дівчина з особливою ретельністю готує українську, оскільки обрала гуманітарний фах.
Я филолог английского языка.
Що ж до змін, переконана, це на краще.
Я на самом деле не, не думаю о <laughs> тех учениках, которые не старались. Я готовлюсь, я думаю, я сдам, поэтому, ну, для меня м- это плюс, то, что не нужно угадывать, потому что я все-таки рассчитываю на свои знания.
Те, кто ничего не знают и плохо учатся, то есть они не смогут там поступать в высшие учебные заведения и просто отсиживать дальше шесть лет, ничего не делая. И появится возможность поступать э, к отличникам, э, те, которые действительно хотят поступить и получить высшее образование.
Запроваджуючи дану реформу, українські фахівці спиралися на європейський досвід, зокрема польський, використавши педагогічний вимірювальний метод Ангоффа для визначення порогового балу «склав або не склав».